А ось і під'їхав новий огляд на дива російського автопрому. Цього разу досліджуємо новий «Хантер». Дивимось.
Замечательный УАЗ Хантер. Капот уже рваный. Справа причем такого нет. Это сварка называется как насрал. Че пластилин не закрывается. Хлопать надо. Уплотнитель задней двери уже растрескался. Мир роскоши и комфорта. Это что такое? Самостоятельно что-то можно подключать. Это чтобы не запачкать, не дай бог. Хотя что тут пачкать, тут все, одна резина сплошная. О, тут и запашина. Это инородно смотрится, уберите это, пожалуйста. Ку-ку, а под локером у нас что? Правильно, ржавчина, вот там что. О, на этом сколько.
Ось це так російський автопром. Так виглядають нові машини, які в салоні продають. Я не знаю, мені здається, з року там вісімдесят п'ятого не змінилося абсолютно нічого. Ви зайдіть, ну, я ніколи там не був, звичайно, але якийсь там автосалон Мерседес чи автосалон Б М В, та будь-якої марки абсолютно, будь-який виробник, ну, машини дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року виробництва, ну, вони виглядають, ну, просто якісь космолоти, там космічні літаки, будь-що.
Та тут порівнювати навіть немає чого. Так давай порівняємо навіть нехай ти Мерседес Б М В якогось дев'яносто п'ятого року, чи якої, ну, він буде в рази, в рази краще, ніж це те, що ми побачили.
Не. Ну, набагато краще.
Тут порівнювати знову ж нема чого. Але правильно ось цей росіянин зазначив, що ось те, що ви споглядаєте, це мір розкоші і комфорту.
Там пластиліном заклеєні елементи, про що можна говорити?
<laughs> Так.
І машина в салоні, а під резиновими вкладками вже е, там все гниє і ржа. І якби нова машина, нова. Я розумію, там не дуже люблять, е, я знаю просто серед автолюбителів, наприклад, китайські автомобілі, бо не дуже хороша у них репутація в плані того, що вони гниють через там певні роки користування. Тут вона не користована, <laughs> а вона вже гниє потроху.
Ну, у Росії два вибори: або свій вітчизняний виробник, або китайський автопром.
Тому
Тут вже залишається обирати. І то, можливо, і з Китаєм не буде зв'язку в майбутньому.
І гуманне ставлення до військовополонених та дотримання міжнародного права. Саме це з усіх сил намагається продемонструвати російська пропаганда. Так, псевдожурналісти зняли матеріал про нібито утримання полонених українців. Кажуть, арештанти харчуються краще, ніж на фронті. Далі почуєте цю цинічну брехню і можемо побачити фрагмент.
Обед военнопленного – это первое, второе и компот. Сегодня лапша и перловка с рыбными консервами, завтра свинина, тушеная с картошкой. Пленный не должен терять в весе, этого требует международная конвенция. Они и не теряют. Многие на фронте такой еды не видели. Еду готовят пленные, они же пекут хлеб. На складе всегда есть суточный запас. триста граммов ржаного и двести пшеничного на одного человека. Россия кормит каждого украинского арестанта три раза в день.
Це максимально цинічно виглядає. Журналістка, яка на Росія один йде по коридору, розповідає про якісь міжнародні конвенції. Ми все прекрасно бачили на власні очі, як повертаються наші українські бійці з полону, як, які вони мають вигляд, мінус двадцять, мінус тридцять кілограмів, як приїжджають російські військовополонені на територію Російської Федерації, плюс тридцять, плюс двадцять кілограмів. І при тому ще умудряються розповідати, як їм там було погано, важко, як їх били. Хоча, якщо порівняти дві картинки, це взагалі небо і земля.
Чи так, є таке насправді, і було б навіть добре, якби все було так насправді, як показує російська пропаганда, якби з нашими хлопцями там відповідно до них ставилися, поводили себе, і вони перебували в таких умовах, тому що дуже багато наших військовослужбовців, які повертаються з полону, потім розповідають, що ну, вони жили просто по якимось підвалам, в п'ятьох, в шістьох, місця катастрофічно не вистачало, харчування було абсолютно мінімальним там, і допити, катування – це там ледь не буденна справа, на жаль, тому це, мабуть, той випадок, коли пропаганда цинічно бреше, але от хотілося би, щоб і в полоні там нашим хлопцям було трохи краще, були трохи кращі умови.
Допити, катування.
Але ось, ну, як є, ось такою є Російська Федерація.
Нащадки Пушкіна та Толстого на болотах звикли хизуватися великою російською культурою. Ба більше, нині росіяни прагнуть довести, що вони гідно продовжують розвивати цю культуру. Та чи виходить у них це? Далі почуєте вірш від одного з вояк і оціните їх творчість.
У природы нет плохой погоды. Ураган и град нельзя ругать. Солнцепек в любое время года можем где угодно создавать. Гиацинт, акация, герани, василек, гвоздика и тюльпан самыми прекрасными цветами встретим мы гостей из разных стран. Несмотря на казусы погоды, в небесах игра грачей идет. Чуден каждый миг родной природы, судьбоносен каждый их полет. Сатана подвинул воеводу, нам с кинжалом хочет послужить. Посейдон стеной поднимет воду, чтоб партнеров наших остудить. У природы нет плохой погоды. Каждая погода – благодать. Горячо в любое время года мы гостей умеем принимать.
Ну, так і хочеться додати кілька рядків про Нептун, <clears throat> який теж там щось робить з е, певними корабликами з Чорноморського флоту Російської Федерації, але, ну, ось вона така поезія, я навіть не знаю, чи можна це назвати поезією, але тим не менш, кілька римованих рядків в воєнний час з боку Російської Федерації.
Все одно.
Таким чином вони, можливо, якось мотивують своїх воїнів, тому що там я бачив люди, які стояли поруч, сміялися, це якісь військовослужбовці. Ну, я думаю, ви самі все бачили та чули. І Гітлер-Югенд тепер у Білорусі. За шкільної сцени маленьких білорусів вчать ненавидіти Україну, вкладають в голову імперіалістичні ідеї та плекають ненависть до Байдена та Зеленського. Типовий дитячий ранок у білоруських таборах для дітей. Далі ви побачите.
Все будет хорошо. Вы избранные, вы счастливчики. И дай Господь силы, возможности поскорее разрешить эту ситуацию. И чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной. Господи! Вы знаете, мы ходим в церковь, ставим свечки за своих врагов, за Байдена поставили, за Зеленского.
І бачимо реакцію дітей, які змалку фактично, але вже потроху поглинають усю цю пропаганду. І найстрашніше потім це те, що з них виросте, якими вони виростуть, що вони будуть е, взагалі думати і якось сприймати все, що відбувається довкола, тому що ось ви чули, що ця, я не знаю, ведуча, там, чи це викладачка якась їхня, розповідала. От, щоб в Путіна все було добре, і щоб Байден і Зеленський нарешті того. Тому я не вважаю абсолютно це нормальним виховувати от настільки ненависть з самого дитинства фактично. Ну вони ж потім повиростають хто зна ким.
Я чому зараз дивлюсь телефон, хочу процитувати The Telegraph, про що тут пишуть, що до Білорусі було примусово вивезено близько більш ніж двох тисяч українських дітей від вересня двадцять другого року, де їм проводять примусове от таке от подібне перевиховання. І також дітей розміщують у цих санаторіях, як вони кажуть, Острошицьке містечко, центр Зубрьонок, табір Дубрава в Мінській області. І автори матеріалу нагадують, що в таких самих таборах у Росії з дітьми проводили примусове перевиховання. Тобто тут навіть мова йдеться не про тих дітей, хто виріс на території Республіки Білорусь. Це йдеться про викрадених українських дітей, які, яких депортують з нашої території, вивозять не тільки на територію Російської Федерації, в табори ось такі для перевиховання, як вони прикриваються санаторіями, вивозять на якісь там оздоровчі, оздоровчі табори, а таке відбувається на території Республіки Білорусь, на жаль.
Угу.
Путін передає привіти загиблим рашистам, поки й тим позвітували про полеглих на війні, на якій потерь нет, він із розумним виглядом кивав і попросив передати свої вітання померлим, загиблим солдатам армії Р Ф. Оце так шана від так званої батьківщини і диктатора. Може, нехай вже особисто передасть?
Из них самый молодой герой России – это рядовой Эдуард Дьяконов, который погиб в Мариуполе в марте прошлого года. Он закрыл своим телом гранату, тем самым спас своих однополчан.
Ребят, однополчан.
Да, и это очень ценно для нас. Для нас они все герои, они в нашей памяти, в нашем сердце.
Привет тебе передавайте.
Который погиб.
Привет тебе передавайте.
Ми не знаємо, чи...
Привіт їм передавайте. О.
Я, до речі, не знаю, чи Путін не почув, про що він говорив, і так сильно там задивився на той папірець, або він дійсно почув, що ось цей пропагандист говорить про а, знищених російських окупантів, попросив передати привіт.
Це новий мем, я не знаю.
Нехай передають привіт, і чим більше таких привітів буде, Тим краще. На концерт до Кобзона.
Тут дуже, тут дуже цікаво моменти. Ви ж чули, так, як про них говорили? Кожен, хто е, помирає з російських загарбників, кожного героїчна історія, поголовно, абсолютно усі. Той гранатою прикрив, той відбив, я не знаю, атаку трьохсот військ НАТО, той руками зб...
двісті леопардів знищив.
той руками збив літак там американський, ще щось таке. Ну, в кожного.
Гармошкою, перепрошую, я згадала відео, як гармошка, гармошкою зупинили наступ. Не, не бачив це відео? Ми, не пам'ятаю, напевно, з Владом, з колегою сиділа і показували, як грали чи на балалайках, чи на гармошці, і таким чином зупинили наступ українських бійців.
Отак от. Так. І відганяли козаків-характерників.
Так.
Ну, може бути, може бути, абсолютно, але ну, в кінці оце «привіт їм передавайте», ну це просто, я не знаю, це розрив, я дуже сподіваюся, це стане новим мемом. Вже став, але це дуже справді прикольно. Що ж, такими були <laughs> вєсті з болот, тому передаємо привіт усім російським військовим, які більше не тут, <laughs> а десь там, так, тому будемо поки продовжувати наш ефір далі.
А там, а там.